Вітаю всіх, хто завітав до мене на канал. Сьогодні я вам покажу, як я готовлю отакі маленькі блінчики. Хто їх зве оладьками, оладями, а я їх зву маленькі блінчики. Оце в стакан кефіру я положила соди чайну ложку. Бачите, вона зразу починає гаситися. Я її перемішаю і залишаю хвилин на п'ять, щоб вона гасилася. Тоді через п'ять хвилин, от бачите, яка шапочка вже виходить, як вона погасилася хорошо. І не хвилюйтеся, соди у блінчиках чуть не буде. Тепер я додаю дрібку соли і дві з половиною ложки цукру. Ну, цукру додаєте хто скільки хоче, за бажанням, у кого який смак. Перемісила я це все, хоч розмішала все і залишила хвилини на дві, щоб цукор і сіль розтворилися в кефірі. І як вони розтворилися, зразу в даний момент я висипала усе борошно і починаю розмішувати. Розмішати його потрібно так, щоб не залишилось комочків. Ну, а якщо деякий комочок і буде, мука по-любому розтвориться у кефірові. Це ж бачили, з такої кількості тіста получилося багато блінчиків. Тарілочка хороша, з горкою. Так що пробуйте, учіться. Рецепт і простий, і швидкий, і смачний, що саме головніше. Жарю я їх завжди під кришкою. Хвилин, ну, залежить від того, яка у вас, який у вас огонь. А так, хвилини півтори-дві і можна перевертати. Хвилини півтори-дві перевернули. Оце їх так викладаю. Взагалі, зачасту я викладаю десертною ложкою, а це яка попалась вже в руки, то і вилажу. Просто набираю не всю. І от так. Накрила кришкою, вони зготовилися, перевернула, які зняла, які не, ну, може, не прижарилися. Можу залишити, а до їх додати ще, положити других. І жаряться вони всі вмісті. Ну так, хвилинки дві, а тоді вже, як ви бачите, що вони так аж бульбашки якісь на їх появляються зверху і беруться такою, вроді би, ну, спікаються корочкою. Можна їх перевертати. А якщо ви почнете перевертати їх раніше, то вони почнуть розливатися. Ну, низ от підняли, а тісто потекло. А так вони держаться всі в кучки.
Головне, щоб не дуже пригоріли. Ось бачите, як, як багато їх вийшло. Зараз буду смакувати, бо я, ну, люблю їх дуже. Я їх печу, мабуть, ще з першого класу. Це скільки років вже пройшло. Дуже подобаються. Так що пробуйте, і в кожного все получиться. Бажаю вам миру, добра і злагоди. Всього вам найкращого.